Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав Кестер п'ятдесят чотири, і це у нас Т дев'яносто п'ять. І в нас, дивіться, яка, яка нас цікава збірочка. Мене завжди, до речі, цікавить, чому люди, граючи з великою ремкою і аптечкою, грають на ог-, вогнегаснику.
Добрый день, everybody.
Уже якщо фул фарш для фул нагибу, так ставте вже тоді до пайок. Ну якось так от цей. Подивись на свого совзводного, який прикимарив на респі, так знаєте. А проснувся. <laughs> Проснувся совзводненький. У нас, до речі, да, карта Ерленберг, і я вам скажу, Т дев'яносто п'ять, як і є третій, на цих картах коридорних це просто боги. <coughs> Пам'ятаю ці ситуації, от ти стоїш, а воно то стоїть на тебе дивиться, ти такий, ну геть не хочеш виїжджати, розмінюватися з ним. А були, повню, пам'ятаю, бій у мене був, отак, дві дев'яносто п'яточки, знаєте, на цій дорогі стали, плеч, пліч, м, опліч, да, отак. І стоять, дивляться цей коридор, ти такий, подивився на це, ну типу виїжджати, це мінус півторашка. Пацани тупо стоять і ждуть. І ти такий, ну не знаєш, що зробити, реально не знаєш, що зробити ці каракатиці, бляха-муха. Ці черепахи, ахі-ахі. От примерно, що так розумію, зараз таке, мабуть, буде. Е, Кестер просто приїде і буде все тут анігілірувати. Не знаю, це просто одна з найкращих, напевно, карт для таких е, танчиків. Це просто лють. Це просто лють. Ну окей, окей, окей. Заряд у нас поки що ББшечка. Ні, братик, це, проти... це союзник, по ньому стріляти не потрібно. Так що не треба його вицілювати. А от сімсот п'ятдесят другому об'єктику, да, можна би і навалити. До речі, оп, стопе, стопе, що тут? А, то ЄБР катається, я вже перелякався. <clears throat> До речі, це такий танчик, дев'яносто п'яточка, якщо ти, якщо ти не вгадаєш напрямок, особливо зараз під час новорічного рандому, то ти взагалі можеш за бій навіть постріла не зробити, тому що будеш весь бій давить W. Це тупо гейм... сама, самий спокійний геймплей у цій грі. Будеш весь бій, весь бій давити W, дивитися, як противники просто вмирають, або союзники просто умирають. Якщо вмирають союзники, то ти хоча б зможеш зробити якийсь постріл. Якось так. От і зараз пройшло вже дві хвилини бою, а ми ще й досі жодного пострілу не зробили. <laughs> І я не знаю, чого очікувати від цього бою у нас. Коли вже почнеться екшончик? Коли вже почнеться двіжуха тут? Тут ще Жерабасніка на тайпіку пробує що то робити, но поки тільки годує противників, ну що маємо, те маємо. Це такий танчик, це такий танк. І я див-, ну, мені дуже сумно, коли люди викачують цю гілку, прям дуже сумно. Ех, є спроба минути цю жиробасінку, вдається об'їхати тайпа, вдається. І от щас почнеться екшончик. А чого? А чого ти сто третю? Ні, це, це ні, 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 ні. сімсот четвертий же зараз, ну, значно вже небезпечніший. І здається, він краще підставлявся, чим Т сто три в цій ситуації. Ну окей, вирішує просто врубити мужика.
Тікай, кажу, по нозям б'ю.
Ну така, давайте.
Тікай, кажу, по нозям б'ю.
Неважливо, скільки ви заб'єте мені, я все одно заб'ю більше. І от перший вже він, так би мовити, гол робить, відправляє Т сто три в ангар.
Я стрімер, я нагибаю.
Тут виїжджає сімсот четвертий на нас і... І... І...
Не пробив. І ми займаємо ось цю стандартну позицію, цю насип, да, оці рельєфчики, і будемо зараз спілкуватися з сімсот четвертим. Ну, тут, в принципі, розмова буде дуже коротка.
Nice альфа.
Е, на відстані, не знаю, однієї перезарядки, я так розумію, лишається секунд десь так п'ять, і ми зарядимося, і будемо відправляти пана сімсот четвертого до Т сто три відпочивати в новорічний рандом. Я так розумію, ще й взривом бика.
Метро.
Отак от сюди, сюди і просто сюди. Наступний наш ціль, я так розумію, в цій ситуації буде Тігр Маус, новий прем з коробочок, який зараз буде отримувати від старого прокачуваного танка люлей. Я би хотів сказати, ми вриваємося на Тігр Мауса, але ні, ми не вриваємося, ми просто спокійно, тихо, методично їдемо, давимо, душимо і просто, не знаю, і, ну, як це назвати, будемо зараз іздіватися з Тигра Мауса. Отак от. Він в паніки тікає, а в нас ББшечка з каточком просто ідеально.
Що, братан, больно в ноге?
Просто ідеально. Тігр Маус в паніки побачив, що до нього крадеться тихохідна черепаха аха-аха. Ну він поняв, що все, все. Ну все, ми заряджаємо, другий пост у нас готовий.
Я казав тікай.
Нам дають каточок, ну то не біда, у нас золота ремочка є.
А ти проскочив та проскочив. Ось я на місці.
А чому не душимо?
Тепер проскакуй. На ноги потяни.
А чому не душимо? Боїмося, що сімсот п'ятдесят другий зайде в тил?
Давай вже без проскакувати.
Ну, як варіант, до речі, барабанчиком, барабанчиком в нього отримати геть неохоти. Ну, зараз не можна виїжджати, тому що отримати тичку від Тігермауса. Але, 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 не встигаємо довернутися, не встигаємо довернутися <coughs> до противника. Ну і зараз будемо відправляти, відповідно, сімсот п'ятдесят другого в ангар. Також, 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 прем, танк дев'ятого рівня з новорічних коробочок.
Я стрімер, я нагибаю.
А це, до речі, проблема. До нас оця муха причепилася восьми хпшна. Добре, що другим не пробив. Пострілом це дуже неприємний танк в цих ситуаціях. Він просто може, ну, максимально зробити неприємно для цього танку, для Т дев'яносто п'ять. ЄБРи, ЛТшки, по суті, да, отакі от. Це максимально неприємні противники для нашого неповороткового, точніше, для нашої неповороткової черепахи. От якось так. Ну що, то те, той момент, коли черепаха буде їсти тігра. Ви таке коли-небудь бачили, щоб черепаха їла тигра? Наш леопард, до речі, саппорти дуже круто з'їдає того, ту, ту муху чи того комаря на йобрику. Ну і тепер черепаха просто... Це черепаха ніндзя, бляха-муха, да? Це вам не жарти. Черепаха ніндзя в команді зі сплінтером леопардом просто, ну, спокійно, методично знаходить тигра і зараз буде відправляти його в ангар. Я на тигр, який гавнюк, сейвиться до останнього, пробує дати тичку і втекти, дати тичку і втекти. А ми пробуємо це все діло нагнати. А знаходимо просто случайно Су сто один.
Welcome to Ukraine, сука.
Просто случайно знайшли випадкову сушку. Шукали тигра, знайшли сушку, відправили її в ангар. І на секундочку, вже три тисячі вісімсот урона, чотири фрага у нас.
І три тисячі дев'ятсот вісімдесят на танчину. І це ще рахунок вісім сім, до речі. Тут ще має бути дуже цікаво. Ну мені оця погоня в черепахи за тигром прям максимально цікава.
Чекай, кажу, по нозям б'ють.
Знайде він того тигра сьогодні чи ні. А він сейвиться вже прям піпець. І дивіться, скільки в ХП втрачає він на цій погоні, отримав тичку від ПМки і отримав тичку від стандарта, і ще тичка від стандарта залітає, але один зрив БК по ПМки залітає відразу же, відправляючи в ангар.
Там, кажуть, бак потік. А ну подай сірник. Я гляну, бо не видно. Командир, там дірка в боках. То що там, орки з неї видно? Так точно. То їбаш їх? Гусля на місці.
От вам сила сімсот п'ятдесят альфи, народ.
Тепер проскакуй. Гусля на місці. Тепер проскакуй.
От вам сила сімсот п'ятдесят. Це жесть просто. П'ятий фраг в копілку, і далі він починає душити цього тигра. Да успокойся вже на своїй черепахі, остав тигра в покої. <laughs> Але тепер черепаха шотна, і тигр прям, я не знаю, від борта спробує її закрити, да? Але ми маємо давати йому зараз просто в голову. Опа-па-па, а що таке, тигрик, а чого ви шотні? По інтуїції зарядив голду, і це фраг, шостий фраг.
Смерть ворогам.
Черепаха з'їла тигра. Да, таке буває в житті, що черепахи їдять тигриків. Стоїть, відсвічується за домиком, в принципі, правильно все робить. І зараз перед'їхати це погана ідея, тому що буде перехресний вогонь. У нас, до речі, є союзник Сплінтер Леопард, який буде нам зараз все світити. Ми тепер будемо далі їсти людей. Ой, тобто гравців, тобто танків на черепахи. О, якось так от. Є зліва два противника, справа вже один противник. В принципі, інформація по всім є. І я думаю, раціональніше поїхати буде зараз, типу, зайняти цю, цю горочку десь, да? Я думаю, <laughs> от тут горку зайняти, щоб спробувати туди, туди накидати. Але там же чаріоти вже в упорі розвалює, я не знаю, чи вдасться ще на черепахи дати якусь дашку. Давайте пришвидшимося тут. Шість фрагів є, на зводік вже вісім, насправді дуже круто, п'ять шістсот урона, прям, прям каєф. І нас, ми, до речі, по стандарту співаємо дати. По стандартику співаємо дати. А чому? А, отак от, просто автоприцілом через заборчик. Я поняв, я думаю, що відбувається в ситуації. А він просто автоприцілом через заборчик фігачить. Отак от, отак от, отак от. І, і, і лишається, по суті, шотний стандарт, шотна п'ятдесят п'яточка лишається. Ну, тут уже не знаю, чи вдасться нам ще щось перекусити, доїсти, так би мовити. Стаємо в захватик. Стандарта не бачимо по відмальовки, ну і леопард поїде за криша з п'ятдесят п'яточку. Я думаю, це фініш. Я думаю, це фініш. Можна підводити підсумки. У нас шість тисяч двісті п'ятдесят два видимо урона, чотири тисячі триста сорок асист, е, та натанковано, вибачаюсь, триста чотири асистика і дев'ять фрагів на взвод. Отак от. Е, взвод з черепахою, черепашкою ніндзя, да, чи черепахою Ахо-Ахою і з леопардиком показав таки дуже хороший результат в цьому бою. І в результаті в нас тупо всі, всі груди в орденах, подивіться, скільки насипало медальок. З епічних маємо брати по зброї, основ-, е, основний калібр, воїн, стальну стіну. І з малесеньких, подивіться, тут капець. Вибухотехнік, коса смерті єсть. Єсть вогонь на ураження, охренеть, просто непробивний, йо-майо, бронебійник, дуелянт.
Костолом. Ще й заговорений. Офігеть, звісно, медалек насипав. Тут дуже круто. Маємо по факту шість фрагів, шість тисяч двісті п'ятдесят два урона, чотири тисячі триста сорок натанкованого і триста чотири асистика у нас в цьому бою. тисяча чотириста вісімдесят п'ять чистого досвіду за бій, десять пострілів, дев'ять попадань, дев'ять пробиттів. Навіть не пам'ятаю, куди було не залетіло у нього. Ну, по результативності тут просто все ідеально у нас вийшло. Отак от, ще й фарманули срібла не, не, не херову тучу у нас, да, дивіться, получається. Тут е, бонусні взводика, там, коротше, всі халявочки, оці всі, блін, новорічні, вся історія. Просто нереально кучу срібла вивозить танк за бій, прям навіть не треба грати на премах. Це дуже круто. От за що ми любимо Новий рік в World of Tanks, це за можливість не входити в мінус в боях. <laughs> Якось так от. Такі от діла, народ. От така от черепаха, яка з'їла в бою тигра, саме головне, <laughs> що мені в цьому моменті сподобалося, просто погоня за тигром на черепахі. <laughs> Якось так от. Надіюсь, народ, вам також це все діло сподобалося. І нагадаю, що ви можете надіслати свій реплейчик також на таке от коментування, як зараз. Обов'язково має бути майстеросик бою, або на розбір помилок. Як є такі відоси в мене також є на каналі, кому цікаво, ознайомтеся з ними. Е, у відосах е, розбір помилок майстер має бути не обов'язково, але бій має бути цікавий. Е, обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри, щоб я мав е, можливість це все коректно записати, подивитися його. Да? І за символічний донатик я його запишу і викладу на канал. Ці деталі, е, це, а, да, і без спойлерів попрошу. Всі контакти є в описі під відео. Кому цікаво, пишіть, уточняйте будь-які моментики. А на цьому все. Всім всього найкращого, тримайте себе добре, все буде Україна!